Доброго раночку! Наш другий тиждень. Привіт, мої найкрасивіші дівчатка Фармасі. Я думаю, навіть ті, хто не дивилися орієнтир, що в нас сьогодні за урок, вже зрозуміли, що в нас сьогодні червона помада. Вітаю, вітаю всіх, хто приєднався. Так, хто в нас перший? Руслана Дружиніна. Привіт, привіт. І Чухно Тамарочка. <laughs> Вітаю, дівчатка. Ви перші. У нас сьогодні червона помада буде на вустах. Це так красиво звучить українською мовою. Це просто неймовірно. Так, поки всі приєднуються, я вже почну робити базовий макіяж для обличчя і буду розповідати, які ще продукти можна використовувати в Фармасі. Сьогодні в нас макіяж з червоною помадою. Це означає, що для того, щоб червона помада була красивою, треба щось зробити інакше, розумієте? Поставте плюсики, хто любить червону помаду, або там подобається на інших, або от вогники поставте ті, хто сам часто використовує червону помаду. Ну, такі, знаєте, от активно, да? І поставте мінуси ті, хто на собі не любить червону помаду, тому що, ну, щось не так. От ніби наносить, мало би бути красиво, але воно не красиво. От зараз поставте плюси, вогники і мінуси, хто ви, як у вас. Я буду наносити зелену базу, тому що, дивіться, от зелена база, бачите, вона така яскраво-зеленого кольору, але насправді, от так вона ніби дуже зелена. Пам'ятаємо, базу ми ставимо п'ятни, такі плямки, і спочатку розподіляємо на тих зонах, які особливо важливі, а потім вже розподіляємо на всі інші. Особливо важлива зона в мене для зеленої бази – це носик навколо губ, тому що сьогодні ми будемо робити червоним. Нам потрібно нейтралізувати червоний відтінок на нашій шкірі. Бачите, дивіться, я не знаю, ну трошки фільтр передає, все одно, да, таке бліде стає обличчя. Тобто нейтралізація відбувається за рахунок ось цього легкого зеленого відтінку. Тобто не переживайте, в Шрека чи Фіону ви не перетворитеся, все окей, але нейтралізація точно відбудеться. Коли потрібна така база? По-перше, коли ви плануєте, так дивіться, от тут, знаєте, такі почервоніння бувають, навіть якщо у вас не червоний носик, то на крильцях носа бувають почервоніння, там додатково додаємо ще один шар. От ось така база, вона буде перекривати почервоніння на вашій шкірі. І тоді, коли ви наносите червону помаду, у вас обличчя залишається все одно красивим. Тому що, дівчатка, ті, в кого не виходить робити красиве таке, ну, ніби красивий макіяж, ви собі не подобаєтеся червоною помадою. Можливо, у вас на обличчі просто є Червоні плямки, червоні відтінки, які стають яскравіші. Так, я знаю, що цієї бази вже немає, але якщо вона збереглася при моєму розході, то, можливо, ті, хто давно з Фармасі, можливо, у вас вона теж збереглася. Тому використовуйте, да, нехай не лежить. Тобто це класний продукт, можна використовувати. Що робити, якщо бази немає? Будемо наносити тональний крем просто плотніше. Сьогодні тоналку, по-перше, можна взяти тоналку VFX, вона більш плотніша, ніж ми наносили BB кремчики минулого разу. Насправді, CC креми я наносила минулого тижня. Сьогодні буду використовувати BB крем. Він, такий відтіночок у мене красивий, і сьогодні буду працювати спонжиком. Я його намочила, щоб він був такий вологий і більший. Дивіться, спонжик буде їсти тоналку, тому треба набирати маленькими потрошку. Набрали, таку знову квіточку собі намалювали. Пам'ятаємо, так? Ми не забор, ми дівчатка, ми собі даруємо квіти зранку. Є. Наносимо. Так само, да? Тобто спонжик, бачите, трошечки набираю. Будь ласка, не набирайте, знаєте, не... Яке б таке гарне слово підібрати. Не знаю, як сказати гарним словом, але не квецяйте ту всю тоналку собі на обличчя. Дивіться, я тоненько ось так розтягнула, і з того забираю, да, з руки, і вже потім наношу на обличчя. Знову забираю. І тоді тоненьким таким шаром спонжик буде, по-перше, менше їсти тону, по-друге, красивий такий шар наносити вам на обличчя. Але все одно спонжик буде забирати на себе тональний крем, це однозначно, це по-перше. По-друге, дивіться, так навколо губ прям сильніше, сильніше проробляю. І зони, які у вас можуть почервоніти з часом, теж додаєте додатковий шар. Просто додатковий, робите ще один шар. І дивіться, як я спонжиком працюю. Такі набивні рухи, я нічого не розтягую, я нічого нікуди не тягну. Набивні рухи. Пам'ятаєте зону під очками, додатково, дивлюся вгору, тоді зона під очками відкривається, і я можу собі там красиво все зробити. Є. Спонжик теж на себе може забирати, тому якщо ви перестали додавати з руки, то ви вже і переставайте, ну, просто наносити, да? Тобто, тому що спонж буде на себе забирати також. Я зараз лише розтушовую, дивіться, повністю, щоб у мене не було плямок, як на кордоні проходжу ще один такий шар, ну, одне коло навколо обличчя для того, щоб вирівняти всі переходи. Є, зробили. Далі в мене буде припудрення, але припудрювати я сьогодні буду теж спонжиком. Нашу білу пудру я набираю на спонжик. Дивіться, на спонжик вона набирається яскравіше, тому що він вологий. І таким самим от шаром прибивати можна. Оп, тоді буде більш плотна фіксація. Такий елемент підійде, по-перше, для вечірнього макіяжу, а також підійде, коли ви хочете надовше зафіксувати тон. Це буде такий більш плотний слой, але для вечірнього макіяжу. Але бачите, гарно розтушовуйте. Угу. Для вечірнього макіяжу підійде і підійде, якщо потрібно надовше зафіксувати. Ну, наприклад, в мене для всіх, да, якщо виступають, коли я працюю з зірками, які виходять на сцену, ми завжди робимо такий більш плотну фіксацію, тому що на камеру шкіра дуже-дуже-дуже блищить. Бачите, яка матовість навіть на сонечку. Навіть на сонечку вже майже немає сяйва. Оп, <laughs> зовсім зникло. Окей. Так. Ольчика Павлікова пише: супер, я не знала, що такий спонжиком можна. Угу, секрет, секрет. <laughs> Так, Рибер Ірочка. Бібі і цей спонжик зволожений, це моя любов. А коли він вологий, тоналка не відбивається. Дякую за пораду. Я рада, що ви все відразу в життя, да, відразу в свою красу. Це чудово, дівчатка молодці. Єдине, що я вам хочу сказати, обов'язково спонж потім треба мити. Відразу. Не потім колись, не ввечері, не один раз на тиждень. Коли ви працюєте з пензликами, ви можете мити пензлик, коли він забруднився. Тобто пензлик від пудри буде дуже-дуже довго чистим. Пензлик від тіней, ну, ясно, він швидше брудниться. Але спонжик маєте мити по тому самому принципу, відразу, як він забруднився. Коли він забруднився, та з першого разу він вже брудний. Все, бачите, він на ньому вже багато тоналки. Та особливо з пудрою. І чому? Можете зайти до мене в сторіс, я вам сьогодні викладу, що сталося зі спонжиком, який я не помила відразу. Я вам просто в сторіс викладу, якраз шукала сьогодні собі спонж і знайшла, що один в мене залишився не помитий. От я вам по його і покажу. Так, поїхали далі. Наступним кроком сьогодні буду працювати з наша палетка для обличчя. Ми вже з нею всі-всі-всі-всі дуже подружилися. А сьогодні покажу ці неймовірні контуринги. Да? У нас з ними буде ще окремий ефір з відтінками, але я вам вже сьогодні попрацюю. І сьогодні я продовжу так само спонжиком. От щоб ви знаєте, щоб ви не розказували мені, ой, в мене немає пензликів, ой, в мене ще щось там не так, і не туди, і не відходить. От все, один спонжик є, косметика і погнали. Косметики, до речі, теж не так багато я від вас вимагаю. Правда? Хоча у Фармасі дуже великий вибір. Так, на носик. Поїхали. А, сердечки за те, що не потрібно багато <laughs> косметики. Це щоб не відмазувалося. Бачите, я собі роблю такий рівненький носик, незалежно від того, що мій так розходиться більш на ширший. Так, під очки є. <laughs> Вітання, любі українці, Ліса написала. Так красиво. Дякую. Вітаємо також. Виводимо. Бачите, прямо на очки я собі теж зробила затемнення, тому що гратися з тінями я сьогодні не планувала. У нас сьогодні акцент на помаду. І я вам покажу сьогодні декілька варіантів нанесення губної помади червоної. Ну, дивіться, я буду показувати на червоній. Ясно, що використовувати можна будь-яку. Абсолютно будь-яку. Так, дивіться, як ще можна використовувати ось цей чарівний бронзер контуринг. От я нанесла собі контур, да, повністю все зробила. І в мене на спонжику все одно лишаються відтінки. І якщо ви бажаєте собі обличчю надати такого більш загорілого відтінку, навіть от у мене був світлий тональний крем, і я тепер зараз цим спонжиком просто на ньому лишилося. Але пам'ятайте, спонжик він теж віддає, тому періодично йому треба трошечки додавати. Світланка пише гарно. Дякую, котики, навзаєм. Всі красуні. О. І я зробила собі більш темний тон обличчя. Не іншою тоналкою, а саме от змішуючи пудру. І тим більше додатково зафіксувала, тому що це сухий продукт, і у нас знизу тональний, він вологий, да? І тому ці продукти у нас зафіксувалися тепер разом. А тепер покажу ще можна що робити, щоб ще менше використовувати косметики. Так? Ну, наприклад, сьогодні рум'яна я зроблю теж нашою помадою. Так? Тобто мінімум, мінімум продуктів, абсолютний мінімум. Відкриваю і ось тут прямо з пензлика, да, я набираю трошки відтінку. І вже наношу рум'яна. Оп. Від краси поїхала моя картина. <laughs> Зараз поправлю. Так. О. Але, будь ласка, тонесеньким, тонесеньким шаром трошечки набираємо. О, є. До речі, дуже символічно, що проводжу ефіри про помади на фоні цієї картини, тому що мій синочок Артур, він навіть тут свій допис поставив, якраз нашими класними помадами Фармасі розфарбував мені картину. Відмити неможливо. Тому я вирішила, що хай вже лишається. Хто зі мною в сторіс, це бачили цю історію, коли в мене серце обливалося кров'ю, але ну, творчість дитини мені важливіша. Картину можна намалювати заново. Ну і плюс вони дуже класні такі. <laughs> Причому вибрав класні відтінки, наші Фармасі помади просто бомба. Бачите, навіть картини можна малювати. Так, поїхали. Рум'янки зробили, мені все подобається. Що маю робити далі? Брови. Так, бачите, характерна лінія на обличчі зараз відсутня. Зараз красиве обличчя, але немає. Немає. <laughs> Так, чим будемо малювати брови сьогодні? Маркер. Маркер для брів ідеальний, класний продукт. Мені подобається, пам'ятаєте, скошеним вниз. Зараз, оп, ось так. І вифарбовую собі такі красиві.
О. Дивіться, сьогодні буду малювати брови трошки яскравіше. Чому? І причому навіть не фіксую їх воском. Да? Тому що коли ми фіксуємо воском, все одно виходить, що вони такі трішки м'якіші, трішки більш прозорим лягає колір. Ну, більш натуральні виходять з воском. Я сьогодні хочу прямо чіткі-чіткі такі собі брови. Є. По-перше, я у багатьох із вас, кому робила розбір домашніх завдань, я дуже часто писала про брови. О, брови, брови. Часто писала брови. Ви їх недооцінюєте, недооформлюєте. Тому, будь ласка, приділіть більше уваги і спробуйте от без воску плотно-плотно нафарбовую. Дивіться, важливо фарбувати по формі, як ваші брови ростуть. Так само ви домальовуєте собі волоски. Якщо ви хочете десь намалювати більш плотніше, ви маєте дати попередньому слою застигнути. Тому що це фарба, яка, ну дивіться, бачите, він такий вологий, і він постійно забирає, він не може додавати, поки він вологий. Тобто ми чекаємо, зараз цей слой засохне, і ми можемо на нього тоді додавати додатковий. Окей? Бачите, тут уже два шари, і бровка більш така темніша. Тут ще поки один, і вона більш ніжна. Зараз буду додавати ще один, от поки вам розказую, вона підсохла, вже не відбивається. І тепер я можу додавати, так, дивлюся, що пензлик правильно поставити. І тепер додаю ще один шар. І трошечки навіть так збільшую. Є. У мене сьогодні важливі перемовини. Якщо все вийде, буду в сторіс викладати, тому заходьте. І на цих перемовинах я маю бути такою впевненою і переконливою. І якраз брови відповідають за те, що я сильна людина, да? Є характер. От, додала. Тому якщо вам потрібно, щоб вас слухали, якщо вам потрібно, щоб, знаєте, така як лідер, да, показати, що ви сильний, тоді вам якраз сьогоднішній макіяж дуже-дуже в тему. По-перше, це активні брови, по-друге, це активна червона помада. Буде круто. <laughs> Так, є, зробила. Для очей сьогодні я планувала зробити, ну ніби як повтор теж нашої стрілочки. Бачите, я зробила затемнення, цього вже майже достатньо, але я хочу виразні очі. Тому Наша палеточка, Icon, привіт-привіт. Поставте плюсики, вогники, хто має Icon в себе. Буду використовувати з неї чорні тіні, вони теж з блиском тут ідуть, тому не буде супер-супер темно. І сьогодні буду використовувати ось такий великий пензлик. Бачите, він великий, не маленький, для, як ми тоді використовували, а великий. І для того, щоб зафіксувати на цілий день, тому що сьогодні мені важливо, я буду ходити, я буду використовувати в якості зволоження для пензлика, я буду використовувати наш фіксатор макіяжу. Значить, що потрібно? Тіні, фіксатор макіяжу і пензлик будь-якого розміру, який вам подобається. І так ви зможете зробити будь-які стрілочки. Та-дам! Так, пшикаю собі на руку, крапелька водички, тільки це не водичка, а наш фіксатор. Зволожую пензлик і набираю тіні того кольору, який хочете. Хоч якось ми зробимо синій, я вам обов'язково обіцяю, але не під червону помаду. Тому сьогодні набираю чорні і проводжу собі, так, іду ближче до вас, все одно нічого не бачу, сонце світить. Ну окей, на дотик є. І проводжу собі стрілочку. Маленьку, на половинку очка, просто додаю собі затемнення. Є. Набираю ще, зволожую ще раз, набираю ще раз і даю ще один крок. Так, я буду фарбуватися в дзеркало, я вирішила це питання. Бо там я дуже красиво у вас на камері. Ого, я тут собі вже стрілочки навела. Я думала, там малесенька, отак. Через те, що пензлик великий, ви отримаєте відразу вже більшу стрілочку. І це швидше, якщо ви бачите, дивіться, яка вже вона велика, відразу. Тобто можна використовувати маленькі пензлики для красивих, таких акуратних стрілочок. А можна використовувати відразу великий пензлик і наводити собі стрілочки побільше. Так, є. Бачите, які красиві, яскраві. Можна на низ собі не обов'язково заводити, але я хочу сьогодні промалювати всередині. Бачите, де? Ось тут, всередині. Наскільки яскравіше очко. Не на зовнішньому кутику, а сьогодні на внутрішньому кутику з вами малюємося. Є. Вау-вау. Діва богиня. <laughs> Поїхали. Наступний крок. Дивіться, як ми з вами вже швиденько-швиденько робимо макіяжі. Я сподіваюся... О, до речі, напишіть мені, <laughs> як це у вас все чудово виходить. Тамарочка пише. <laughs> Так, Таня Шоп, в мене є така палетка, і коричнева теж супер, значить, чекаю від вас такі ж красиві. Чому немає чорних коричневих тіней окремо, як було раніше? Та, я теж люблю окремо відтінки. Ну, котики, все змінюється, змінюється маркетинг, тому що бренд Farmasi, він слідкує за ринком і дивиться, на що популярні, да, що активно зараз пропонують і робить теж свої трендові такі речі, випуски. Тому це нормально, постійно косметика змінюється. Тому я і навчаю користуватися не продуктом, а робити результат. Коли я роблю ефіри щоп'ятниці, у нас є ефіри, я як візажист бренду Farmasi розбираю саме косметику з точки зору, як користуватися конкретно цією продукцією. Ось там ефіри конкретно про продукт. А коли я навчаю макіяжу, в мене в школі в Києві або в онлайні, коли ми робимо розбори, там я навчаю вас розбиратися з продуктами в цілому, як їх між собою розрізняти, як обирати, щоб ви не обирали саме за номером і за назвою продукту, а щоб ви обирали за тим результатом, який продукт вам дає. І це дуже важливо. До речі, підписуйтеся на мій аккаунт StylistMe. Ой, Stylist Muah, Stylist Me то був мій попередній великий аккаунт, на жаль, його забанили, зараз я відновлюю маленький. Хто зі мною давно, той бачив мій аккаунт на 30 тисяч підписників, було все дуже круто, дуже красиво. Але я там, будучи в Європі, я підтримувала Україну і запостила про війну, цього робити не можна. Бо отримала бан. І зараз в мене маленький аккаунт, тому підписуйтеся, підтримуйте мій маленький старт, і будемо разом йти. Буду розповідати там багато і про макіяж, і про ведення інстаграму, там теж цікаво буде. Твій мій аккаунт Стиліст Муах, тут будемо його відмічати. Можна підписуватися, будемо там дружити з вами далі. І навчання, да, так ось важливо розбирати саме продукти, як їх використовувати важливіше, ніж те, ну, як правильно сказати, зараз я сформую думку. Ясно, що важлива формула, важливо якість продукту, однозначно. Але якщо ви не вмієте використовувати, ну толку з того, що ви купите найдорожчий продукт. От або <laughs> мене так завжди смішило, коли дівчата, учениці мої в живій школі в Києві, приходьте, до речі, можна в якості модели приходити, можна приходити в гості, можна приходити навчатися, хто в Києві. От такі смішні купували найдорожчий набір пензликів і такі, все, я тепер супервізажист. Сонечко, вибач, але ти станеш візажистом тоді, коли навчишся користуватися тими пензликами, бо вони не автоматичні, це лише продукт. І тому ми маємо вміти їм користуватися. Так само, як туш. От, наприклад, водостійка, я зараз зробила базу, от, наприклад, зараз водостійка туш, ми теж маємо вміти, як правильно її наносити, бо вона злипається. Вона може зафіксуватися, да? Туш водостійка, вона фіксується швидше, ніж звичайна туш. Тому зараз не відволікаємося, а красиво, швиденько наводжу собі ідеальні війки.
Але продукт, саме ця туш, в неї класна щіточка, тому її можна наносити в декілька шарів. Я коли розбирала, подивіться, цей ефір теж є збережений на Farmasi Energy, про продукт, да, про білу базу і про водостійку туш. І там прям, ну, от ідеально я розповідала, скільки шарів ми там наносили, і все класно лягало. Неймовірний теж продукт. Дуже сподобався. Я його для себе теж люблю. Єдина проблема, його потрібно змити. От щоб ви розуміли, в мене є олійка для вмивання. От не просто двохфазна рідина класно змиває. А якщо ми говоримо, от в мене олійка для вмивання, яка прямо мала би змивати все-все. І що ви думаєте? Не змиває. Олійка для зняття макіяжу будь-якого, ось цю вологостійку туш не змиває. Ну, я вже про воду і про просто засоби для вмивання навіть не говорю, тому що не бере, не бере. Я вже, якщо не маю під рукою, то я просто змиряюся і вже йду спати з війками красивими, вранці прокидаюся, так само нафарбована, нічого ніде не посипалося. Туш така перевірена. Ну що, переходимо до помади. Сьогодні буду використовувати з люксової серії 09. Видно, видно, не видно? Дев'ятий відтіночок, вона така неймовірна просто. От дивіться, зараз без помади, от навіть можете зробити зараз скріни, наскільки зміниться взагалі яскравість, вираз обличчя, наскільки все зміниться, як тільки я додам помаду. Щодо ось тут контуринг, да, наскільки от він зараз видний, і потім буде набагато менше. Так, я помовчу. <laughs> Так. Можна зробити скріни як зараз. І що будемо робити з помадою? Поїхали. Помадку дістаю. І перший продукт буду наносити, перший варіант, це ось такий от, щоб ви мені теж не розповідали, що нічого немає, пензликів немає. Ватка у вас точно є. І тоненьким шаром розподіляю. Дивіться, що виходить. Виходить такий ефект, знаєте, пудрові брови і пудрові губи. Да? Тобто, коли робляться напилення, от злегка-злегка змінюється колір губ, да, для натурального. Ось таке нанесення ніколи вам не пересушить губи. Таке нанесення ніколи не потріскається. Таке нанесення ніколи ніде не буде там відбиватися, розтиратися, ще щось робити. Ну, тобто, прям ідеально будуть виглядати губки. Причому навіть коли ви будете цілуватися, воно не буде яскраво відбиватися на партнері. Тому беріть собі на увагу, що ось цю яскраву, просто неймовірно яскраву помаду з літньої колекції Люкс можна наносити ось таким ніжним відтінком.
Угу. Просто з ватною паличкою. Все, тепер ви знаєте. А якщо ми це ще покриємо блиском, буде просто, ну просто неймовірно. Дивіться, як красиво виглядає. І ніхто навіть не скаже, що це якісь нафарбовані губи, да? Тобто вони просто абсолютно як свої. Якщо вам потрібно, дівчата, по секрету, якщо ви хочете зранку для чоловіка або для нового свого чоловіка прокинутися, і вже така красуня, можна ось таким способом нанести, і ви така прямо... І таким самим методом, да, от легесеньким, так як ми робили на щічки, додавайте собі рум'янчик. Буде ідеально. Так, дуже гарно, абсолютно згодна. Так, це у нас був перший варіант наносення цієї помади. Бачите, ніжний, просто є губки, просто є зубки. <laughs> Є, натуральчик. І тепер поїхали. Як наносити? Дістаю і знімаю з пензлика все зайве. Просто знімаю, ніби витираю з нього все. А тепер ось сюди, де в мене знятий весь продукт, я трошки набираю прямо на самий кінчик. І цим кінчиком виводжу контур. Угу. Є. Дивіться, який яскравий. І чистий, і яскравий контур. Опа. Знову трошечки набираю на поверхні. Відбила собі для орієнтиру і заповнюю. Серединку заповнюю не товстим шаром, тому що там все одно буде з'їдатися. І якщо ви зробите в центрі дуже багато, ну, от буде видно, що некрасиво нафарбували. Тому центр я прям знімаю, знімаю все-все-все з пензлика і розмазую. Якщо навіть в мене є під рукою ватна, то я там так забираю. Розтушовую, бачите, тоді виходить гармонійний такий початок. І немає різкого переходу між нафарбованими губами і внутрішньою слизовою. І тоді в нас виходить ось такий ідеальний тон. Мені прям дуже подобається. Так, є. Я думаю, у вас є. Вийшли вже скріни.
Перевіряйте зубки завжди. Це не залежить від помади, це залежить від нанесення, від вашої форми губ, тому просто перевіряйте для того, щоб не відбилися. Просто повитирали, коли вже губи зафіксувалися, вони не будуть потім відбиватися. Тобто просто в момент нанесення треба проконтролювати. Шикарно, Світлана Фармасі. О, дякую, Світланка. Я думаю, що ми з Світланою всі такі завжди. <laughs> З макіяжем чи без. Але так, з червоною помадою це просто неймовірно. Дуже дякую, дівчатка, за компліменти. Ви неймовірні, пробуйте. Сьогодні чекаю такі яскраві, красиві сторіс. Якщо ви будете що вдягати? Вдягайте білий, вдягайте чорне, вдягайте червоне. Це будуть ідеальні кольори, з якими буде червона помада просто муа, зелений, глибокий зелений. Можете бежевий вдягати, це теж він близький до білого, теж буде красиво виглядати. Але для того, щоб ну прям контрастно-контрастно запам'ятатися, да, своїм глядачам, якщо так можна сказати, підписникам, і взагалі для себе, з тими, з ким будете спілкуватися, то рекомендую червоний, чорний, білий, зелений. Буде просто бомба. Можна ще з синім. Для тих, хто готовий ризикнути, можна на контрасті піти в синій тон. Так, мої котики, да, вам гарного, вдалого дня. Я буду зберігати, щоб у нас поки не потрібно бігти знову в морозилку, <laughs> щоб не завис ефір і не завис телефон від спеки, тому що вже, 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 вже сонце. Вас обіймаю, вам гарного, чарівного дня. О, в мене в офісі є червона помада, буду сяяти. <laughs> Ксюша написала. Супер. Помада бомба, Ірен Яремочка. Так, дякую. Чухно Тамарочка, завжди насолоджуюся вашими ефірами, не втомлююся говорити всім про вас. Так приємно, дякую, котики. Русланочка, дякую вам. Крістіна, дякую за корисний прямий ефір. Дуже корисна інформація. Дякую всім і гарного, чудового дня. Так, дівчатка, все, дякую за ефір. Наша енергія, приходьте на ранкові ефіри. Мені здається, що ця енергія, вона все-таки класно підтримує. Я думаю, ті, хто дивляться в записі, теж вам наші лучики тепла від самого серця, але приходьте все-таки вранці. Це буде ефектно. Все, обіймаю вас, па-па, вимикаюся і швидко зберігаю.